Казка «Калиточка». Був собі чоловік та жінка, і була у них пара волів, а у їх сусіди віз. Ото як прийде неділя або свято, то хто-небудь бере волів і воза та й їде чи до церкви, чи у гості, а на другу неділю – другий. Та так і поділялись. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому і каже: «Поведи воли та продай, справимо собі коня та повозку. Будемо самі до церкви та до родичів їздити. Та ще бач, сусіда свого воза не годує, а нам волів треба годувати». Чоловік налигав воли і повів. Веде дорогою, аж ось доганяє його чоловік конем. Здоров! Здоров! А куди це воли ведеш? Продавать. Поміняй мені за коня. Давай. Виміняв коня, сів верхи та й їде. Від'їхав недалеко і зустрічає чоловіка, що жене корову. Здоров! Здоров! А куди це ти їдеш? Коня продавать. Поміняй мені на корову.
Давай.
Поміняв і веде дорогою, аж на полі пасуться свині та вівці. Зговорився він, виміняв корову на свиню, а потім на вівцю і поспішає додому. Овечка гарна, аж де не візьмись, розлилась велика ріка, а на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов він ближче, розбалакався з людьми, виміняв вівцю на гуску, та й пішов понад річкою і зайшов у село. Аж зустрічає жінку, а та: «Здоров! Здорова! А поміняй мені на півня гуску». Давай. Помінялись. Іде далі, аж ось доганяє його чоловік. На продаж? Еге! А поміняй мені на калиточку. Давай. Виміняв за півня калиточку і поспішає додому. Аж тут тобі річка розлилась. На березі стоїть перевіз, плату беруть, а в нього ж ні копійки. А перевезете мене, дам калиточку. Сідай. Переїхав на другий берег. А там та стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього. Що тобі, ду, кажуть, жінка за це зробить? Аж нічого. Скаже, слава Богу, що хоч сам живий вернувся. Та й побились об заклад. Коли скаже жінка так, то чумаки отдадуть йому дванадцять машхури із батіжками. Зараз одібрали одного з себе і послали його до баби. От той приходить. Здорові, здоров. А ти не чула про свого старого? Ні, не чула. Він воли на коня проміняв. От добре, возик недорого стоїть. Як-небудь зберемось.
Та й коня проміняв на корову. Це ще й краще, буде у нас молоко. Та й корову проміняв на свиню. І то добре, будуть у нас поросятка, а то чи заговляти, чи розговляться, все треба купити. Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре, будуть ягнятка та вовночка, буде що у мене у спасівку прясти. Та й вівцю проміняв на гуску. І це добре, будуть у нас яйця та пір'я. Та й гуску проміняв на півня. О, це іще краще, півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре, будемо дехто заробить, чи він, чи я, в калиточку складати. Та він і калиточку за перевіз віддав. Ну що ж, слава Богу, що хоч сам живий вернувся. Так тим чумакам нічого робити, віддали йому дванадцятеро маш. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.